П'ятниця, 9 червня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендриксон. На початку випуску будуть такі теми. Вода для області.
Ми будемо реалізовувати одночасно три проекти.
Технічні рішення водозабезпечення регіону обговорили на нараді з президентом України. Воркшоп для підприємців.
Отримали вже кошти, реалізували, люди працюють, бізнес працює.
Понад 60 криворізьких суб'єктів бізнесу за підтримки міста отримали гранти від держави. Ідеї молодих.
Зараз працюємо над тим, щоб їх підтримати, скоординувати їхні дії.
Триває новий сезон у школі стартапів. Пізно ввечері та вночі російські війська атакували Україну ударними дронами та крилатими ракетами, у тому числі й Дніпропетровщину. За попередньою інформацією, один ворожий безпілотник та дві крилаті ракети збили над нашою областю бійці протиповітряного командування «Схід». Уламки впали у Новомосковському районі. Детальна інформація від обласного управління ДСНС далі.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною дві ворожі крилаті ракети та безпілотник, уламки яких впали у Новомосковському районі. Внаслідок пошкоджені два приватні будинки, автомобіль та газопровід. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Вчора президент України Володимир Зеленський провів у Кривому Розі нараду щодо реалізації проєктів будівництва магістральних водогонів на заміну тим, які живилися з Каховського водосховища. Йдеться про нові водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, а також Марганець, Нікополь і Хортиця Томаківка. Реалізація цих проєктів дасть змогу забезпечити якісною питною водою людей у регіонах, що залежать від Каховської води. Крім того, заплановане розширення мережі свердловин у Дніпропетровській області та проведення реконструкції наявних водогонів. У Кривому Розі 70% споживачів отримують воду з південного водосховища, яке пов'язане з Каховським. Понад добу воно не поповнюється, оскільки рівень Каховського водосховища нижчий за рівень водозабору. Зараз завдання – виграти час на реалізацію технічних рішень завдяки тотальній економії, зазначив після наради у президента голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Одна з найгостріших проблем після російського теракту на Каховський ГЕС – постачання питної води. Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Покров та інші міста і громади. Рішення підготовлені. Час реалізації визначено.
Ми будемо реалізовувати одночасно три проекти. Один спільно з агентством відновлення та розвитку інфраструктури, два силами міста. Відповідальність величезна, часу мало, дуже мало. Я дякую президенту за надану підтримку. Зараз у Кривому Розі Кривбасводоканал працює майже у штатному режимі. Якість води контролюється фахівцями. Повірте, фахівці Кривбасводоканалу та багатьох інших служб зараз працюють цілодобово. Усім разом допомогти їм зараз наше спільне завдання. І ваша допомога – це економія, економія та ще раз економія.
Сьогодні у масовій розсилці та шкільних чатах почала ширитися інформація, нібито попередження лікарів про те, що в криворізьких водоймах виявили холерну паличку. У цих повідомленнях посилалися на засідання в закладі, якого насправді у місті не існує. Формат викладеної інформації виглядає як типовий приклад ворожої пропаганди. Сьогодні вдень голова Ради оборони міста Олександр Вілкул заявив, це дезінформація. Такі повідомлення не відповідають дійсності. Унаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС постраждали тисячі людей. Під загрозою опинились і життя домашніх тварин. Їм допомагають волонтери, в тому числі з Кривого Рогу. Чимало тварин нині в місцевих притулках.
Всі тварини дуже злякані. На жаль, це не передати просто словами. Це було жахливе явище, з якими очима їх діставали з цих переносок, кліток і селили до вольєрів, там, де вони нікого не знають. Це для них нова місцевість, і вони покинули своїх господарів. Допомагають люди, відгукнулися, привозять корми, привозять для тварин обробки, медикаменти. Дуже багато людей відгукнулося на запит, що ми приймаємо тварин з Херсонщини. І зараз я кажу, що ми приймаємо, тобто місця в нас знайдуться, будемо користуватися ще перетримками. Є люди, котрі готові взяти на деякий час, не на постійно, але надати прихисток. Хто хоче взяти собі друга, будь ласка, приїздіть до притулку «Рукавичка».
У Кривому Розі пройшов воркшоп для підприємців. Говорили про можливість отримання грантів від держави на розвиток бізнесу. За підтримки міста вже понад 60 підприємців скористалися програмою грантової підтримки від держави.
Тетяна відкрила власний бізнес у березні. Міні-пекарня з виробництва пончиків потроху набирала обертів, обзаводилася клієнтурою. Втім, нещодавно заклад отримав додатковий шанс на розвиток.
До нас прийшли з нагальною перевіркою, як потрібно, як ми працюємо, чи все в нас влаштовано, і запропонували представники Довгинцівської районної ради, виконкому Довгинцівського, саме допомогу у отриманні державного гранту. Це було несподівано, оскільки всі вважаємо, що зараз буремні часи, кожен зайнятий своїми проблемами.
Після правильного складання бізнес-плану та презентації бізнесу Тетяна отримала 150 тисяч гривень. Планує їх витратити на обладнання для пекарні. Схожа історія і у Світлани. Після консультації зі спеціалістами вона змогла отримати грант у розмірі 250 тисяч на розвиток власної хімчистки.
Мене проконсультували, мені допомогли зробити бізнес-план, ми його захистили. Власне, отримали вже кошти, реалізували, люди працюють, бізнес працює. Тому велика дяка і місту, і району. Ми придбали за нього машину хімічної чистки, яка працює без водного середовища, тобто вона працює тільки за допомогою хімії, та сушильний барабан.
Реалізація таких кейсів – результат співпраці міста та підприємців. Черговий крок – семінар за участі органів місцевого самоврядування, міського центру зайнятості, філії управління Ощадбанку України та представників малого і середнього бізнесу, які вже мають досвід отримання грантів.
Не дивлячись на складну ситуацію, котра зараз у воєнному стані, місто займається підтримкою наших підприємств і малого, і середнього бізнесу. Місто працює з тим, щоб допомогти, виділяємо кошти, щоб погасити відсотки по кредитам, котрі беруть наші підприємці. Безумовно, розробляємо всю необхідну документацію разом з підприємцями, щоб вони могли отримувати гранти для розвитку бізнесу і, безумовно, для того, щоб створювати нові робочі місця. Ми в кожному районі зустрічаємось з підприємцями і банками, службою зайнятості, створюємо всі умови для розвитку підприємництва в нашому місті.
На кожну хвилю програми грантової підтримки у цьому році виділяється по 80 мільйонів гривень. Окремо по програмі «Власна справа», окремо по мікрогрантах для ветеранів та членів їхніх сімей. Місто взаємодіє та допомагає підприємцям з різних питань. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі реєструються нові суб'єкти господарювання. За цей час їх створено більше тисячі. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
Ті, хто тільки планує робити перші кроки у власній справі та мріє представити свої ідеї широкому загалу, можуть набути досвіду просування бізнес-проєктів у школі стартапів. Про це детальніше Дар'я Юськова.
Новий сезон школи стартапів у розпалі. 15 травня криворізька активна молодь працює над створенням, розробкою та впровадженням нових ідей. В цьому допомагають незмінні партнери проєкту.
Наша стартап-школа організувалася ще у 2020 році. Да, в її організації приймали участь наш університет, міська рада приймала активну участь, Інститут розвитку міста, там приймала Академія гірничих наук, і основний наш партнер – це Сікорський челендж, який знаходиться на базі Київського політехнічного інституту імені Сікорського. І основні, скажімо, наші викладачі нашої стартап-школи на сьогодні – це якраз представники Сікорський челендж. Вони відбуваються навчання онлайн і, скажімо, є представники як Київської, назвемо її, школи, так і зарубіжні партнери.
У школі стартапів наразі майже півсотні криворізьких студентів. Більшість з них з КНУ.
Розповідають про маркетинг, інновації, приклади практичні, які відбувалися, як розвивалися інші стартапи, чому стартапи провалюються і іншу інформацію, яка може нам знадобитися. І також, яка у нас початкова команда має бути для нашого першого прототипу нашого продукту.
Після хто двох-трьох тижнів відбулося перше засідання за результатами навчання. Ми, скажімо, передивилися, да, готовність, наскільки діти зрозуміли, в якому напрямку вони навчаються. Ми були дуже здивовані, що деякі вже прийшли практично з готовими проектами, деякі з ідеями, деякі готовність є проекту або ідея добра, але немає команди. Да? І зараз працюємо над тим, щоб їх підтримати, скоординувати їхні дії.
Дмитро – магістр електротехнічного факультету КНУ. Прийшов сюди за знаннями, як розвивати свій проєкт.
Це є наземний дрон, Страктор його назва, і він є таким проектом-прототипом. Ми його маємо зараз у себе на кафедрі, він працює, він може виконувати навіть якісь задачі, але він більш прототип, і ми прийшли в цю криворізьку інновацію, в цю платформу, щоб залучити грошей від інвесторів, щоб отримати гроші на розробку цієї наземної платформи для наших військ. Також можна додати, що ця платформа може використовуватись не тільки для нашого війська, але, наприклад, після війни вона може застосовуватись на громадянському секторі.
Мій проект знаходиться лише на етапі ідей, але вже зараз я спілкуюся з кураторами даного проєкту школи стартапів.
І розвиваю цю ідею. Мені вже допомагають з оформленням. Моя ідея про те, як допомогти школярам та студентам організувати свій час, адже зараз це дуже важливо.
Це буде соціально-екологічний проект, більш направлений на це. Його суть полягає в тому, що це буде додаток, в якому буде відображення всі екологічні якби фактори. Це повітря, вода, ґрунт, тобто забруднення, в який громадянин зможе спокійно зайти і подивитися ту інформацію, яка йому потрібна.
В подальшому на слухачів школи чекають чергові етапи навчання та підсумки курсу.
Через місяця два ми будемо виходити на якісь фінальні. У нас там заплановано зустріч вже з представниками, які приїдуть, і, можливо, також і закордонні партнери, які будуть теж проводити співбесіди, да, будуть оцінювати готовність цих проєктів. І далі ми плануємо десь, ну, попередньо це 14 жовтня, провести такий розширений конкурс і оцінити і труд як наших студентів, так і наскільки ми змогли їх задовольнити.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі розповімо про таке. Привітали з ювілеєм.
Очень люблю жизнь. Очень. И в театр хожу.
Криворожанка Лідія Забєлкіна у свої 90 років не залишається осторонь громадських справ. Переможці МАН.
Я досліджувала саме риторику німецьких політиків і німецькомовних видань стосовно війни в Україні.
12 криворізьких школярів посіли призові місця у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. За чинним законодавством в лавах ЗСУ мають право служити за контрактом громадяни інших країн або особи без громадянства. Проходити військову службу можуть і громадяни Російської Федерації, які мешкають в Україні. Зараз ведеться набір в легіон «Свобода Росії». Про це повідомили в металургійно-довгинцівському військкоматі.
Створений легіон «Свобода Росії». Туди приймають зараз, цей легіон приймає туди всіх бажаючих громадян Російської Федерації. Там спрощена система, туди просто подається анкета теж через нас, через центри комплектування. Є такі анкети, вони заповняються, ми в електронному вигляді направляємо ці анкети в кадровий орган цього легіону. Вони проводять відбір і потім визивають уже цих громадян для проходження служби в їхньому легіоні.
Голова районного осередку спілки в'язнів жертв нацизму, волонтерка і небайдужа до справ у громаді. Криворожанка Лідія Забєлкіна сьогодні святкує 90-річчя. З нагоди ювілею жінка приймала вітання від земляків, разом з якими багато років веде громадську діяльність.
Сьогодні відзначає свої 90 Лідія Забєлкіна. Ювілярці випало життя, насичено радісними і сумними подіями. Дитиною їй довелося пізнати війну з перших годин Другої світової.
22 июня 41 года мы с мамой были в Белоруссии. В Белоруссии, Брестская область, город Пружаны. Вот, и уже когда бомбили 22 июня, мы уже это все на себе ощутили. Все началось. Оккупация, очень такая сильная оккупация. Сначала самолеты, потом мотопехота.
Довелося рятуватися, бігти до села, але й там з'явилися есесівці.
По домам ходили, выводили на площадку. Обычно делали это на школьной площадке, где школа. Там стояли вот эти студебекеры, машины такие крытые. И туда загоняли и увозили, пытали, выпытывали связь с партизанами. Ну, там все было. И собаки, и били, и все. И расстрелы каждую ночь вывозили. И расстреливали где-то там в лесу. Вот на кого было подозрение, что если была связь.
Восени їх товарним потягом вивезли в Німеччину. Досі зі сльозами згадує своє дитяче життя у концтаборі.
Нары двухэтажные, вот матрасы эти, ну, такие соломой набитые и не, без отопления. Привозили в этот лагерь такие бочки 200-килограммовые, консервированная брюква в этих бочках забитая. Разбивали эти бочки, брюкву эту в котел, варили суп, ну, хлеба, такой кусочек.
Дивом вижили тоді, постійно хворіючи. Так тривало до лютого 45-го.
Утром рано, как закричали все: ура, ура, победа, победа. Оказывается, танк подошел к лагерю, открыл ворота, и все побежали навстречу встречать. Зашли солдаты, воины.
Все, говорит, вы свободны все, можете собираться, уезжать домой. А мы, говорит, едем дальше на Берлин.
Гріють і тривожать ювілярку спогади про дорогу додому, навчання в фармацевтичному училищі, весілля з військовим. Разом з чоловіком жили кілька років у Німеччині, а в 70-му сім'я переїхала до Кривого Рогу. Тут Лідія Федорівна працювала фармацевтом. Донині жінка не зважає на роки, веде активний спосіб життя, радіє онукам і правнукам.
Сын военнослужащий, он майор в отставке, сын у меня. Он 5 или 6 лет в АТО пробыл, сейчас уже он комиссованный. Мне нравится на даче, хотя уже у меня силы не те, я устаю и все. Но я потихоньку очень люблю жизнь, очень, и в театр хожу.
Сьогодні у ювілярки гості бажають не збавляти обертів у житті та громадській діяльності.
Лідія Федоровна до цього часу є головою спілки в'язнів жертв нацизму Саксаганського району. 159 нас по Кривому Розі, а у неї 40, сама велика організація. Дуже велике дякую. Вона боєць, вона до сих пор на своєму місці, вона до сих пор працює, у неї є помощники, в неї є отлічні помощники, в неї є такт, в неї є хист до цього.
Лідія Забєлкіна не лишилась осторонь і волонтерської роботи.
Власноруч виготовляла обереги для хлопців, так, Лідія Федорівна? І передавала. І за це їй велике-велике дякуємо. Від усієї фракції блоку Вілкула «Українська перспектива» я вітаю і бажаємо вам довголіття.
Человек, маленькая женщина с большим огромным сердцем. Она никогда не говорит о своей нужде, о своих болях. Она всегда готова выслушать другого, кому-то скорее-скорее помочь. Она всем скорая помощь. С Лидией Федоровной очень-очень хорошо дружить. И я думаю, что она еще до 100 лет будет вам помогать.
Вікторія Добровольська, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.
З 5 червня потенційні українські абітурієнти складають національний мультипредметний тест. Основна сесія триватиме до 23 червня. Наші журналісти поспілкувалися з випускниками, які вже написали тест. Більше того, вже бачили свої результати.
Ті, хто складав ЗНО чи НМТ, завжди згадують про це з хвилюванням. І це зрозуміло. Від результату тесту залежить найближче майбутнє випускника. Цьогоріч мультипредметний тест складають близько 80 учнів Криворізького ліцею номер 129. Частина випускників уже склали тест. Згадують, кожна деталь мала значення.
Чекаєш, поки тобі дадуть дозвіл зайти до системи. І інструктор буде читати інструкцію про те, як себе треба поводити, тобто скласти зайві речі на окрему парту, Прибрати те, що вам буде заважати, не брати якісь опасні предмети, які можуть заважати іншим.
Мультипредметний тест випускники складають другий рік поспіль. На відміну від ЗНО, він поєднує одразу три предмети. На відповіді дається 3 години. Працюють не на папері, а за комп'ютером. Ті, для кого тестування позаду, кажуть, важливо визначитись, з якого предмета краще почати. Загуглити не вийде.
Можна переходити між предметами, ну, як хочеш. Можеш спочатку з математики почати, можеш з англійської. Як тобі зручно. Ти пишеш тест, і в тебе є вкладка тільки для довідкового матеріалу з математики, з фізики. Ось, і не знаю, чи з хімії є, чи немає, я не складала її, тому. Тоді можна було переходити ось так. А перейти в інше вікно чи щось загуглити, ні, не можна було.
Знайшли учасники тестувань і певні, на їхню думку, недоліки.
З англійської мови там зробили не досить зручний інтерфейс. Там є деякі помилки, тому що в одному з завданні там одне речення вони розбили чогось на два речення, і його неможливо було вибрати. Ти не знаєш, не можеш бути впевнений, чи правильний ти варіант вибрав. Зручніше, мабуть, було на папері, тому що там на папері ще можуть перевірити якісь, ну, якщо там ось є завдання з відкритою відповіддю, то там можуть ще перевірити вчителі саме, або ті, хто перевіряючі, перевірити роботу вашу і, ну, там десь може додати якийсь бал, тому що ви могли просто в розрахунках помилитися, але дії виконувати правильно. У тесті ж такого не може бути, тому що там уже як обрав, так і обрав.
Рік був украй важким, утім випускники змогли якісно підготуватися до тестування.
Незважаючи на те, що в цьому році ми все ще знаходимося у військовому стані, працюємо під час блекауту, тривог, відсутності світла, відсутності інтернету. Наші вчителі роблять все можливе для того, щоб підготувати учнів саме до успішного складання НМТ. Впродовж 2 років, починаючи з 10 класу, наші учні мають можливість відвідувати курси довузівської підготовки з тих дисциплін, які вони вибрали для вступу. З української мови, з математики це є обов'язковим, англійська мова, історія, біологія, хімія і так далі – це ті предмети, які вони вже вибирають.
Особливість НМТ у тому, що учасники одразу можуть дізнатися свій результат. Відтак планувати, до якого вишу подавати документи.
Я результатами задоволена, я готувалася до цього і отримала ті бали, які я хотіла, в принципі. Тому що вчителі зі мною займалися, були довузівські підготовки. Особлива подяка Людмилі Вадимівні за математичні знання, звісно. І саме завдяки ній в мене дуже гарний бал з математики.
Такі новини від випускників. Наразі ж у ліцеї нагороджують переможців конкурсів та олімпіад різних класів, які відзначились у цьому навчальному році. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
Оголошені переможці заключного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Він об'єднав учнів, членів Малої академії наук України. Дніпропетровщину представляв 21 криворізький старшокласник. Половина з них стали переможцями і призерами конкурсу. З кращими в мовознавстві і в мистецтвознавстві поспілкувалася Надія Шевченко.
Welche Schlussfolgerungen hast du gemacht?
Also wir haben geforscht, dass Politiker kommunikative Strategien für bestimmte Ziele nutzen, zum Beispiel für Manipulation oder für Verbesserung Selbstbild.
Так вільно німецькою обговорюють науково-дослідницький проєкт одинадцятикласниця Еліна та її наставниця Вікторія Володимирівна. Разом вони досліджували контент німецьких видань про війну в Україні. Творчу роботу визнали кращою у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт МАН України.
Ну, саме переможницею всеукраїнського етапу я стала вперше, саме перше місце посіла. А в минулому році мені вже доводилося брати участь, і в мене було третє місце на Україні. В цьому році темою моєї роботи були комунікативні стратегії і тактики, використані в статтях журналу «Шпігель» про війну в Україні. Я вважаю, що ця тема зараз є дуже актуальною, тому що це безпосередньо стосується нашого повсякденного життя. Я досліджувала саме риторику німецьких політиків і німецькомовних видань стосовно війни в Україні, що змінилося протягом цього року війни і як змінювалася їх риторика, які комунікативні стратегії вони використовували.
В нашому ліцеї є давня традиція брати участь у захисті науково-дослідницьких робіт з німецької мови МАН. Тому що учні вивчають іноземну німецьку мову з першого класу. І цей рік не став виключенням. У цьому році, наприклад, особисто в мене 4 наукові роботи, а від всього ліцею ми подали на конкурс захист 8 наукових робіт. Це дуже велика кількість дітей, які, не дивлячись на війну, на обставини, на відключення світла, на відключення інтернету, працювали з захопленням над науковими роботами і досягли своєї мети. В цьому році у нас перші 3 місця в області, перше, друге і третє – це всі мої учні. І Еліна посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі захисті робіт.
Сучасні погляди на автентичне українське мистецтво і спекулювання українськими національними мотивами досліджувала у своїй роботі інша переможниця всеукраїнського етапу МАН, одинадцятикласниця 95-ї гімназії Софія Гринько.
Досліджувати ми це почали десь приблизно у жовтні місяці, завершили ось вже 31 травня, дізналися результати. Досліджували ми вплив шароварщини на образ України у закордонному кінематографі, взагалі у світовому кінематографі. Брали кінематограф різного часу, тобто це і Взагалі, перший кінематограф – це доба ХХ століття, 1920-30 роки, так і найсучасніші фільми від Netflix, «Емілі в Парижі» 2021 року. Ось, вивчали це, звідки взагалі пішла шароварщина, що вона собою являє, який вона вплив робить саме на українську культуру. Великий акцент робили на тому, що потрібно робити, аби подолати шароварщину, тому що, звичайно, її вплив є негативним. Тому що взагалі шароварщина – це журналістський термін на позначення зверхнього сміхотворного викривлення української культури народної.
Схожу за ідеями тему на конкурс МАН Софія подавала і торік. Тоді посіла б друге місце, а цьогоріч теоретичні знання стали в нагоді для отримання першого місця у всеукраїнському конкурсі. Надія Шевченко, Вадим Діденко. «Цей день».
На цьому наш випуск завершено. У програмі «Цей день» зустрінемося в ефірі Рудани у понеділок. Мирних усім вихідних. Бережіть найближчих.